Тож за скільки часу можна збудувати A-frame і здавати його як бізнес з басейном, чаном, всією інфраструктурою, забор, ну просто з поля, з рівного нуля ми будуємо наш A-frame. Я розповідаю, що в нас робиться на даному етапі на будівництві, кажу, скільки ми терміну і скільки прогнозую, що це буде відбуватися. Скажу, що відбувається у нас на будиночку. Ми вже отак позаду видно, що ми почали його, зробили підшиву до певного рівня. Далі будемо там ще робити електрику і тоді вже далі будемо зашивати. На терасу є вже куплена класна дошка, дуже суха, років 4 чи 5 пролежала. Її зараз шліфуємо, будемо зачищати, скажімо так, фарбувати і тоді також стелити. Все залежить від погоди. Погода нам трошки дозволяє, трошки не дозволяє ніби. Ось такий басейн, водичка холодна, він має бути ось так, він і має бути з водою. Можливо, ми ще трошки спустимо рівень, бо ось тут от, оце форсунки. Треба, щоб було ще трошки нижче, тоді воно буде, може зимувати, скажімо. Так, покажу вам, ми вже на альтанці зробили підлогу. Тут у нас, звичайно, все таке будівельне накладено. Це сірою фарбою покрашено. В подальшому будемо тут зашивати такі ПВХ плівкою, як в нас на острівкові зроблено. Воно дуже класно затиняє, скажімо так, від вітру, від дощу, прям дуже кльово. Поклали вже всю бруківку. Бруківка покладена, така дуже прикольна Color Mix. Погода нам якраз, ми вспіли, дозволила це все покласти. По чанові в результаті нам треба буде його, ми його вже піднімали, хто бачив, і зараз прийдеться ще піднімати, оскільки ці трубки все-таки йдуть вниз, а вони мають йти ніби якби догори, щоб тепла вода йшла вверх до чана. Бо в чанові немає тут ніякого не насоса, все йде самотьоком. Ось ця пічка горить, гаряча вода йде вверх, і тобто вона перетікає якби гаряча вверх, холодна вниз забирається. Ось такий чан, ми вже його тестували. Насправді дуже круто. Ось ці от форсуночки, ти сюди сідаєш знизу, якби ти глибоко сидиш, вони тобі повністю в спину. І ось тут от, ось це йдуть аерофорсунки, звідси йде повітрячко, ну прям реально дуже топ. Я задоволений максимально тим, що ми от купили такий от чан. Так, ще показую. Тут ми зробили вже щебнем, засипали, це йде парковка. І отакий заїзд ми зробили тут на дві машини повністю повноцінно. Коли люди будуть приїжджати відпочивати, вони зможуть закрити територію, собі заїхати двома машинами і залишити їх тут.
Ось тут на задньому дворі маємо зробити таку прикольну стежечку. Придумали з поребрика. Поребрик будемо перевертати горизонтально, вкладати їх ось такими полосками, скажімо так, досюди, щоб можна було взяти дрова і палити ось тут чан. Можливо, в подальшому тут ще зробимо якусь невеличку таку міні-дровітню, в яку можна буде привезти трохи дров, щоб було зручно тут підкладати. І ось тут у нас буде також мангальна зона, тобто дрова будуть і тут, і тут, і, скажімо так, вони доволі будуть тут доречно. Тут будемо робити цю стежку, знизу закладати агроволокном і по краях обсипати також щебнем. Я думаю, що це буде доволі прикольно. А там далі ще якусь рослинність досадимо. Ну і ще кілька слів про терміни, про те, як ми будуємо і що як далі відбувається. Будівництво триває, зараз йде вже кінець листопада. Хотілося в загальному запустити наш будиночок ближче до Нового року, але ще робіт багато і насправді все заказується і планується геть зарання. Тобто в нас от ще там, для прикладу, до фінішних робіт ще далеко, але в нас вже там замовлена кухня, в нас вже замовлені двері. Вже двері, до речі, десь 3 тижні тому замовляв, а вони вже готові, вони вже десь там кілька днів вже стоять, чекають, скажімо так, коли ми подзвонимо, щоб їх встановлювали. І вже завтра їх, до речі, вже розмовляв, завтра буду встановлювати. От, на кінець тижня плануємо запуск теплового насоса і підігріву теплої підлоги. Що можу сказати, в мене вдома дуже класно він себе показує. Я можу сказати цифри, що от з вересня, я просто не пам'ятаю точної дати, коли я запустив. Ну, на сьогодні в мене спожито 600 кВт світла. Це, ну, тобто ми в вересні точно вже грілися, це, можна сказати, вересень, цілий жовтень і майже цілий листопад, тобто за там 2,5 мінімум місяці це виходить 600 кВт. Я вважаю, що це дуже недорого. Навіть це, якщо з урахуванням нічного тарифу звичайного, це вийде якась середня ціна 3 гривні, це вийде 1800 гривень за 2,5 місяці опалення в 80 квадратів, при тому, що в нас в хаті в середньому 23 градуси вдома. Ну, дуже тепло. От. <clears throat> Я надіюсь, що тут буде також так само, і враховуючи, що тут ще менша квадратура, то, напевно, тут буде ще менше споживання навіть. От. І саме круто, що це буде справді дуже комфортно, типу, для людей, того, що буде саме грітись тепла підлога. От ми тестували недавно чан, і виходить, що на вулиці, тобто підлога холодна, ну і все рівно воно якби так. А коли ти зайдеш в результаті в теплий будинок, де тепла підлога, комфортна температура, після гарячого чану, ну це прям бомба, випити ще якийсь кльовий трав'яний чайочок, ну супер. Покажу вам, ми вже встановили ліса і позашивали ось тут паробар'єром, це саме верх нашого будиночка. Реально дуже високо.
І стрьомно стояти. Оце драбина. Правда, я знімаю на 0,5. От. Ще, звісно, куча бардака. Але ось тут покажу. Це йде вагонка, яку будемо зашивати цей будиночок. Ми вже почали її зашивати і будемо далі. На другому поверсі буде ламінат. Так, а це от доски сухі, класні. Ми купили і зробимо з них драбину. Ось тут буде на другий поверх драбина і перило. Тут дуже просторо, я би так сказав. Ось тут, якщо мені вийде, на камеру покажу, ось це там є острівок. От звідси зверху видно. Ось там наш басейн, краєчок, дзеркало. Це з самого верху. Отак. Тож почали ми будівництво нашого афрейму у вересні 24-го року. За десь 2-2,5 місяці в 24-му році осінню ми тільки будували. Ми зробили каркас нашого будиночку, ми зробили септик, ми зробили воду і, можна сказати, майже підключили світло. Тобто це були якісь такі базові речі. Ну і накрили, і встановили вікна, але вікна вийшли з затримкою, десь аж весною ми їх встановили. От, тобто це було таке завдання номер один на осінь 24-го року – почати будівництво. У нас спочатку 100% ми розуміли, що нам не вистачає коштів, щоб його побудувати все одразу, але ми вирішили, що треба починати це будівництво і далі вже будемо якби продовжувати, що як буде. Цього року, в 25-му році, ми почали всі роботи також у вересні, тобто в нас сезон на Острівкові пройшов, ми підбили якісь підсумки, і з середини вересня ми почали будувати наш будиночок. Тобто на даному етапі ми будуємо його в цьому році 2 місяці і там приблизно 10 днів. Тобто ми вже встигли зробити повністю розведення води, каналізації всієї цієї історії. В яму зробили повністю насоси, все оце з водою, потім встановили басейн, викопали, утеплили, закопали, бруківку зробили, паркан зробили. В будиночку ми повністю зробили підлогу, це знизу мінвата, від гризунів, паробар'єри всілякі, тоді стяжка, тоді тепла підлога, плитка вже покладена також. Зашито паробар'єром і вже якби підготовлено під обшиття будиночку. Ви, я думаю, це все також бачили, я просто вирішив якби ще раз наголосити. Також зроблений в'їзд, зроблена дровітня, зроблена альтанка, от я в ній стою.
І далі буде якби дороблятися. Тобто мені здається, що за 2 місяці цього року ми зробили кардинально велику роботу. От, і працюємо далі. Є бажання це зробити до Нового року, але чи вспіємо ми, ну, насправді не знаю. Щось тепер беруть трошки сумніви, адже в кінці зазвичай багато якихось дрібниць, які забирають дуже багато часу, а їх насправді не так і видно тої роботи, але ну, це займає багато часу. От, і ну, якось отак працюємо. Тобто я думаю, що в минулому році це було 2,5 місяці приблизно, в цьому році це зараз також 2,5 місяці, тобто це сумарних 5. І я думаю, що нам ще потрібно десь 2 місяці для того, щоб вже більш-менш повноцінно запуститися. Це з урахуванням там покупки всіх необхідних там і посуд, і постілів, халатів, ну всіх цих історій. Тобто я думаю, що збудувати такий будиночок з повного нуля в полі за 7-8 місяців можна. Якщо, звичайно, наймати повноцінно якісь бригади і щоб це робили люди зранку до смеркання, ну, якби наймані геть працівники, скажімо так, це, напевно, можна зробити швидше, ніж 6 місяців. От, але ми багато що робили своїми силами, відповідно, економили фінанси в цій всій історії. Ну, але, звичайно, це все затягується в часі. Але і певну частину робіт, які ми не можемо зробити, або це затягнеться, або не вміємо, ми, звичайно, також залучаємо сторонніх людей. Якось так. Думка така, що 7-8 місяців піде нам на будівництво такого будиночку з повного нуля. Також є попереднє відео, переходьте, дивіться, насолоджуйтесь моментами, як ми будуємо наш бізнес, і буду далі все показувати.